Шановні друзі, 12 серпня з робочим візитом Харківщину відвідує генеральний консул Федеративної Республіки Німеччини. Він буде зустрічатися з офіційними особами та діловими кругами нашої області. В цей же день на щотижневій конференції онлайн-події в органах місцевого самоврядування та третьому секторі будуть обговорюватися питання ефективності спілкування в соціальних мережах. 14 серпня в Балаклійському районі пройде сесія районної ради, де планується розглянути питання підготовки до опалювального сезону, а також внесення змін до районного бюджету. 15-16 серпня вперше під егідою Всеукраїнської асоціації районних та обласних рад в місті Кіровограді стартує семінар для працівників виконавчих апаратів обласних рад, де будуть розглядатися питання кадрової роботи та діловодства. Це перша спроба об'єднати фахівців, а також донести до них сьогоднішню інформацію, дуже важливу і цікаву для використання в їхній роботі. Ця робота буде тривати, і ми охопимо всіх фахівців, всіх напрямків і в усіх регіонах України. В області триває естафета «Слава переможцям України». І 12 серпня Печеніжський район передасть естафету Чугуївщині, а 15 серпня її прийме Зміївський район, де будуть відзначати 70-річчя визволення цих територій від німецько-фашистських загарбників. 16 серпня ми очікуємо візит віце-прем'єр-міністра України Олександра Юрійовича Вілкула, який приїде з метою вивчення стану справ наших військових арсеналів, а також інспектування Лозівського арсеналу, де планується в цьому році завершення робіт по його розмінуванню. В п'ятницю я підписав розпорядження щодо скликання чергової сесії Харківської обласної ради, яка відбудеться 29 серпня поточного року. Ми будемо обговорювати понад 30 питань. Серед них і зміни до бюджету, і прийняття програм, і змін до програм, які будуть стосуватися розвитку туризму, розвитку галузі освіти, культури, охорони здоров'я, збільшення коштів на ремонт, реконструкцію цих об'єктів і дуже багато інших питань, які потребують сьогодні вирішення в нашій територіальній громаді.